Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас творче заняття, і ми будемо ліпити з пластиліну. А що саме, вам потрібно відгадати. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім життя воно дає. Променисте сонце. Але перед цим, як почати творити, хочу пограти з вами гру, яка називається «Що схоже на сонечко?». На екрані будуть з'являтися предмети, а ви визначте, чи схожий він на сонечко, чи ні. Ви готові? Тож починаємо. Кубик схожий на сонечко? Ні. А золотий м'яч? Звичайно, що схожий. Метелик схожий? Ні, не схожий. А от сосиска? Зовсім не схожа. Апельсин? Так. А ложка схожа? Звичайно, що ні. А квітка соняха? Навіть дуже схожа. А гудзик схожий? Так, і формою, і кольором. Отож, малятка, перед роботою потрібно розім'яти наші ручки. Почнемо. Сонечко привітне. Сонечко ласкаве. Має форму круга. Промінці яскраві. Молодці!
А також, дітки, пропонуємо вам зліпити наше яскраве сонечко. Для роботи нам буде потрібна дощечка, стек, серветки, щоб витерти ручки, звичайно, пластилін, а також, малятка, нам буде потрібен аркуш блакитного картону. Беремо, дітки, стек і обираємо пластилін відповідного кольору. Як ви гадаєте, який ми повинні сьогодні взяти? Звичайно, це буде жовтий пластилін. Обираємо жовтий пластилін, відрізаємо невеличкий шматочок. Це буде наша основа сердечка, нашого сонечка. Ставимо на долоньку, і нам з вами потрібно з нього скатати круглу кульку, як сонечко. Зжимаємо в ручках пластилін, ставимо його між долоньками і починаємо катати кульку.
Ось так, дивіться, яка чудова кулька вийшла. Нашу кульку нам потрібно розмістити на аркуші паперу. Отже, ми її поставимо посерединці і притискаємо пальчиками надзвичайно, надзвичайно сильно, щоб вся-вся кулька прилипла. Можна допомогти собі долонькою. Якщо у вас не все вийде, попросіть допомоги у батьків. Або у братика чи сестрички старших. Ось так, чудово. Малятка, як ви гадаєте, наше сонечко вже закінчене? Звичайно, ні. Йому не вистачає чого? Промінчиків. Отже, ми беремо знову стек, відрізаємо від пластиліну уже маленький шматочок. Так, ставимо його між долоньки і ось так починаємо катати міцно, міцно, міцно. І у нас вже готовий один промінчик. Прикладаємо його до нашого сонечка і притискаємо пальчиком. Знову відрізаємо невеличкий шматочок пластиліну. Розкатуємо між долоньками ось так. І прикладаємо знову до нашого сонечка, притискаємо. Ось таке чудове сонечко вийшло у мене. Спробуйте і ви. Чекаємо на ваші роботи.